Я вам задиктую ряд термінів та понять, які мають відношення до мистецтва стародавнього Єгипту. Ми їх записуємо через кому. Далі самостійно міркуємо, пригадуємо почуту інформацію і за власним бажанням визначаємо послідовність і даємо письмово відповіді на терміни. Зрозуміли? Тому відкриваємо зошит і записуємо наступні терміни. Готові? Фараон, піраміда, обеліск,
Повторіть, будь ласка.
піраміда, обеліск, канон, сфінкс, єгиптологія, колона, Ра. Терміни у вас записані, тому з нового рядочку визначаємо самостійну послідовність, з якою вам буде комфортно працювати, і письмово даємо відповідь на поставлене питання. Добре?
Так.
Працюємо до кінця уроку, завдання зрозуміле. Ра. Катя, останнє ра. Завдання зрозуміле?
Так.
Працюємо.